Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Mazda CX-5 2014 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з надійним 2,2 літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 185 тисяч кілометрів. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 14 790 доларів. Автомобільчик в ідеальному технічному і лакофарбовому стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, літнє авто без пошкоджень, без підкрасів, доглянутий. Є повторювачі на зеркалах, задній ряд автомобільчика тонований, також присутні задні парктроники. Авто має один з найбільших в своєму класі містких багажників. В ідеальному стані стоять нові ево-коврики. Лакофарбове покриття автомобільчика, нагадаю, без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван сірого кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок для зручності пасажирів. Нагадую, стоять нові ево-коврики, склопідйомнички, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчик дощу, мультируль, механічна шестиступенева коробка передач, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, навігація, мультимедіа. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 14 790 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити в нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.